Друзі, всіх вітаю! тридцяте січня, Одеса на зв'язку. У нас сьогодні похмурий день, вночі взагалі був дощ, а на наступну ніч обіцяють мороз. Так що недовго музика та грала, недовго сонечко світило, а так як ми його вчора бачили, тільки в дорозі, да, на морі був туман, сьогодні теж туман. І така погода, як кажуть, займи і випий. Але ми не будемо цього робити, ми будемо підіймати собі настрій по-іншому. Я вас всіх запрошую в виставковий центр. Давно вони були в виставковому центрі на Троїцькій. Подивимося, що там зараз відбувається, яка виставка і взагалі, чи працює цей центр. Ходімо. Растюня, ти готова? Окультурюватися? Растюня готова, і ми йдемо. Як все яскраво і привабливо. Йдемо, Растюня. Виставка Богдани Баришевої. Добрий день, проходьте.
Проходьте. Як пса зовут?
Растяжка.
Костяшка?
Так.
У меня тоже так зовут.
Ой, я падаю. Зараз виставка робот Богдани Баришевої. Це вона власниця. Власниця галереї, да, вона?
Да, і також крамнички.
Угу. І крамнички. Будь-яку картину можна і придбати.
Так.
Можна насолодитися красою безкоштовно. Ви і в суботу, в неділю теж працюєте.
В будь-який день без вихідних.
Без вихідних.
Та обіду.
До скількох?
З одинадцятої до сьомої.
З одинадцятої до сьомої вечора.
Завжди є світло.
О, супер. сьомого числа буде вже нова виставка. Тут постійно виставки змінюються. І крім того, я ж кажу, що ви можете прийти насолодитися, ви можете придбати будь-яку роботу. А ми цю роботу вже бачили. п'ятнадцять тисяч. Да, Богдана про неї розповідала. Бачите, тут соцсеті, що ми всі начебто в плену соцсетей. І трошки так показуємо своє життя. Може, не завжди так, як воно є. Трохи приукрашаємо, бо ми теж митці. Ще пройдемося по крамничці зараз.
Мені хтось вчора написав, що сьогодні не можна одягати червоне. Я в це не вірю, але для перестраховочки в зеленому. І Растюня в зеленому. Красиві оці дуже такі. Всі красиві. Растюнечка, йди до мене.
Він з'їв кош.
Ми, да, в минулому чи позаминулому році знайомились з цим котиком.
Ми насипаємо їсти, а він щось не захотів.
Було... А, ну Растя все доїла. <laughs> Так а він зараз тут чи десь? Вихідний.
В кафе, ну так, він ходить, то на вулицю, то так.
А, ну зараз можна зайти?
В кафе?
З кафе сюди?
Та можна, сюди можна заходити.
Ні, він, він сам може зайти, чи йому там треба?
Та я думаю, так.
Растя, ти дивись, щоб не було конфліктів.
Да, щоб там не було.
А у вас крамничка, я дивлюся, все більше і більше е, асортимент
Да, да. І якщо ви знаєте, представлено дуже багато майстрів зі всієї України, да, які роблять це вручну.
зі всієї України. А, во, отам котик, да, Растюнь?
Так, стой.
Тихенько. <laughs> Вона зараз...
Стой. Ну, що за мальчик такий чорний?
У вас, да? Не берете його на роботу?
Да, да, так. Не, не.
Вони б тут з котиком би зараз дали б. <laughs>
Да, там кот. Да, там кот.
Видно його вже? Ні? <laughs> Не видно.
Они ж на этом, они ж на городском сайте.
Ну да.
Кондиционер работает?
Работает, во, дує.
Я просто пока идет, так дубай такой, ну мало.
Стільки прикрас.
А Боря там? Чорний кот.
Не знаю, ну, Боря сейчас он, короче, он у нас там обычно на матрасе лежит.
І кавунчик. А, відпочиває.
Да, он лежит.
Ну, вони знайомилися. Ну, теж так, мені здається, за скляними дверима. Ну, зацікавленість.
Собака який, то понятно.
Ну, Растя, вона така, що любить, типу, поганять, ну завжди від них отримує. <laughs> А потім ниє.
А мій боїться котів.
Боїться? А, ну, напевно, теж отримував, да? Ну да, та ні, котики такі, я не знаю, чому кажуть, що собака може щось зробити котику. Котики такі, що вони за себе можуть постояти, навіть перші нападають.
Да. Це кераміка. І зверху епоксидна смола.
О, такі прикольні.
Вставай, вставай. Вставай, вставай. Бачите, які класні. Фігурки такі класні.
А сколько ей лет?
Вісім. Уже в цьому році буде дев'ять в серпні.
Моему семь.
Сім. Дорослий теж. Ну, вона така дуже активна. У вас теж?
Да, я бачу, да. Ну, такий, да.
Ми от були в Карпатах, навіть взимку підіймалися на вершину гори.
Прикольно.
А два роки тому вона підіймалася на Говерлу.
Нічого собі.
Да, вона дуже, дуже спортивна.
Молодець. Путешественница, да.
При тому вона так ще, як на Говерлу, то я кажу, що вона два рази підіймалася, бо я там позиції здавала, і вона бігла наверх, а потім спускалася до мене, де я. І отак туди, може, там і не два рази було. Туди-сюди бігала. Бо я її ревіла, <laughs> що я там тільки не робила. Ну, класно, у вас тепло, ще можна тут в кафешку, да, зайти, ви кажете, вообще.
Да, да, можна взяти каву, піти в галерею посидіти.
І в галереї посидіти. Походитися, подивитися, може щось придбати собі, бо дійсно тут
Якщо нема світла, генератор працює, можна телефони зарядити, якщо треба.
багато цікавого. Ага, оці теж такі керамічні, прикольні. Да? Керамічні ж це. Троїцька
тридцять чотири.
тридцять чотири. Друзі, всі приходьте. Угу, тут патріотичні такі. Класно вообще. Не хочеться йти. На вулиці так похмуро, а у вас тут так сонячно <laughs> і класно.
Богдана старається, щоб було все для клієнтів.
Так, так, дуже. І воно видно, відчувається. А, таку колекцію ми теж часто бачимо на якихось ярмарках оцих мишенят. Вони різні тут і музиканти, і щось, це якийсь то цирк на дроті. <laughs> Прикольні теж. Не тільки такі є, ще й когось ми бачили, не тільки мишки. Вовняні. Вовна матеріал. Прикольне піаніно.
О, з собачками.
Підскажіть, чи можна віддати це, чи вона буде доїдати?
<laughs>
Бо вона тягає цей корм.
Ну, да дайте. <laughs> Ой, Расті, я не можу. Вона що, я зазря прийшла, давай ти хоч кошачий, хоч... Боже, Расті, я в шоці з тебе. Ну ти кульомка, чесне слово. Мотанки, оберіги, серденько. Ага, хустинки. А це ж від нашої подруги хустинки. Друзі, ми йдемо в бік моря. Я зараз побачила оцю кафешку з бантом і згадала, як ми на Різдвяні свята зустріли наших глядачів, киян, і вони в мене спитали: Наталія, а де та кафешка з бантом, яку ви показували? Може, ви за цю питали? А я вас послала <laughs> в інший бік. О, мама мія! Знайшли ви по моїм даним? <laughs> По моїм даним, ви знайшли те, що шукали? Чи ось вона ще одна кафешка з бантом? Ця на Троїцькій. Растя, стоп! На Троїцькій, майже на куті Пушкіна, Італійська і Троїцька. До моря, ковзанка працює, але людей мало. Друзі, ну знову дощик. Вон дівчина вчиться. Колега, колега. А, щось хлопці Растю чіпала. Єдиний сніг в Одесі – це від ковзанки. Але подивіться, наскільки багато його. Друзі, а як в ваших містах є сніг? Бо я чула, що потепліло скрізь. Навіть бачила, що коли ми виїхали з Драгобрата, то там теж почав танути сніг, і машини застрявали, що їх тягнули. УАЗики, <laughs> наші улюблені УАЗики, вони там грузли. Тому що сніг був болото, таке каша. А там же ж такий слой хороший. До метра. Ти Растю вже проважаєш, да? Бо ця Растя, вона залізла в миску до Річі. Залізла до тебе в миску. Ти був в шоці. Скаче, коза скаче. Залізла в миску, да, Річі? Ах і Растя, ох і Растя. Там вже корм кота з'їла, тут вона вже в миску до Річі залізла, безстрашна, нікого не боїться, у всіх все тирить, їсть. Отака ситуація.
Друзі, скажете, вчорашній день? Ні. тридцяте січня Ланжерон виглядає так. Сьогодні теж є люди, не дивлячись на те, що зараз моросить дощик. Ну це да. Всі скучили за морем. Запитайте, де Растя? Чи ви знаєте? Не хочете питати, бо ви це знаєте. Он вона. Бачите цю морду? <laughs> Хитру і наглючу морду. А? Бачите? Робимо вигляд, що ми її не знаємо. З капелі люди повиходили. Гості, гості в халатах, може, і купаються. Зараз привітаємо з морячком. Добрий день, наше рідненьке. Як ти? Теплішаєш чи поки ні? Коники, коники вже не викидаєш? Не показуєш свої коники, викидаючи морських на узбережжя, а? Ох і моречка наша, чуди, чуди. Растя, тобі дай поїсти, дай м'яч. Постійно тобі треба щось давати. Ну можна витримати? Ну все, чоловік пішов. Оце молодець. Ай, клас. А у Расті кайфуліки пішли. Огонь. Растя, де м'ячик? А вчорашній шахед, да? Нічого не змінюється. Нічого не змінюється. Шахеди валяються. Ой, Растя. Моречка красива, красива дуже. І вчора було, і сьогодні. Трохи хвилюється, і тим воно прекрасно.
Бери. Знов дощик посилюється. От зараза погода, а? І оце зараз буде йти дощ, а вночі воно замерзне. І знову у нас буде ковзанка. Будемо одесити будуть заощаджувати. На ковзанку не ходить, бо Одеса це і є ковзанка. Круто, круто, що сказати. Де м'яч, Растя? Ну, вже нема м'яча. М'яч знайшла я. Я знайшла його. Тобі він не потрібен був. До побачення, Євробачення. Ближче до пірсу, тим більше пахне рибкою. Ой, я не можу. Растя вже причепилася до людей. Ну, рий! І Йдемо, Растюня, дощик все сильніше і сильніше. Я вже мокра вся. Ну, а тут нема таких хвиль, як були вчора сильні, бачите? Море сьогодні спокійніше. Все, привіталися з морем, ідемо далі. У нас ще є на сьогодні плани. Пока, моречка, до зустрічі. Любимо тебе дуже сильно. Остання на сьогодні точка нашої прогулянки – це Sinsay. Ідемо, шукаємо чашки з Растією. Расті. Сказала, щоб Растя охороняла сумку. А тут вже день закоханих. А, я сказала, щоб вона сумку охороняла, так що дивіться, дівчата. Команда отримана. Подивіться, які кисюні. Це як соусниця. Ну, чашка якось, як це з цими вушками, не дуже, як чашка. сто дев'яносто дев'ять гривень. Ой, а там і рушнички рожеві, і халати, і зайці, все рожеве, все про кохання. Так, скоро день закоханих, лав сто вісімдесят дев'ять. Така, друзі, ситуація. Сама в шоці. Весна. Такі вазочки прикольні. В формі серця. Угу, цікаві. Скільки вони коштують? сто вісімдесят дев'ять. А, це воно з цим букетами продається. Хотіла витягнути букет. Боже, Наталя. Зараз все поламаєш, ті пасочки, що тут будували до тебе. сто шістдесят дев'ять, це що? Це ваза така сто шістдесят дев'ять. Квіти тридцять дев'ять. тридцять дев'ять. Скільки? Букет? Щось я вже розгубилася в цих цінах. сто шістдесят дев'ять. Ваза двісті дев'ятнадцять. Ваза, до речі, дуже красива. Подобається мені така вазочка. Ага, он є такі, як горщики теж весняні. сто вісімдесят дев'ять. Та, друзі, трохи незграбно. Що поробиш?
А, це ще новорічний розпродаж. Вже без ока. А де ж око твоє? В якоїсь битві загубив. А тут взагалі без двох очей. Та, що це якісь інваліди залишилися, дев'яносто дев'ять. Ось Sinsay вже знімає їх з продажу. Оці прикольні теж, дев'яносто дев'ять. Растюнечка. Чекай, чекай. Чекай, чекай. Працюй, Растя. За сумкою дивись, працюй. А тут у нас що, грибочки, дев'яносто дев'ять. От грибочки можна взяти на наступний рік. Подивіться, які вони яскраві, красиві, дев'яносто дев'ять. Дешево. В сезон вони стільки не коштують. Це вже що, каремати на йогу, на зарядку чи просто на природу піти полежать. Ой, які класні. Що це таке? Годувальниці такі. Ну це не годувальниці, я не знаю, що це просто. Не знаю. Підставочки такі для горщиків. Декорації, свічки. Воно сто п'ятдесят дев'ять. Ванількою, капучино якимось. Рожеві, рожеві трояндою пахне. Ну, круто. Текстиль. Щось не бачу чашок з такцею. Ага, он теж. Бачите, як вони цілу серію випустили. І вазочки, і е, чашечка двісті тридцять дев'ять з блюдцем. А, сто двадцять п'ять і двісті. Не знаю. Тут сто двадцять п'ять, тут двісті двадцять дев'ять. Як хочеш, так і сприймай. Боже, які милі. З бантиком, з бантиком. Скільки коштує? Не знаю, нема ціни. А тут світ прикрас. Такі яскраві обручі.
А, такса. Такса для такси. сто вісімдесят дев'ять. сто вісімдесят. Ну, у нас є така білка, Лена нам на Расті на день народження подарила. Хот-дог, бачите, хот-дог сто вісімдесят дев'ять. Ну, Растя любить, вона з білкою спить. Любить її. О, Кіті, шопери. Бачите, які, скільки вони коштують. Де, двісті двадцять дев'ять. А подивіться, який килимок перед ліжком. чотириста п'ятдесят дев'ять. Теж весняне все. А, подушки. Вот эти стічі, да? Стіч. <laughs> Стіч. Чи як вони називаються? Штора, бачите, така коротенька на вікно, двісті шістдесят дев'ять. Але теж така ніжна. Зараз на це все дивлюся і розумію, що скучили за весною. Так, давайте ще чашки подивимося. На цьому все поки. На сайті є з таксами. Це, до речі, мені сказала наша глядачка. Дякую за те, що підказали. Hello Kitty. сто вісімдесят дев'ять. сімдесят дев'ять і такі різнокольорові скляні. Ви знаєте, друзі, я от останнім часом купувала декілька чашок, ну, якихось не дуже дорогих, дешевих. І от я наливаю кип'яток, і вони, емаль тріскається всередині. Емаль, не чашка повністю, а емаль всередині. Це ж про якість говорить. Не знаю, я тепер вже не знаю, як купувати дешеві. Бо ми ж це п'ємо, воно щось ж там розчиняється, ми ж не знаю. Ну, ось такі. сто вісімдесят дев'ять. Чашка, блюдця є такі, все в такому весняному стилі. А так немає.
Угу, красиві тарілочки. сто двадцять дев'ять. Скатертини триста сорок дев'ять. двісті шістдесят дев'ять. А, можна купити ще зі знижкою п'ятдесят відсотків, якщо ви візьмете, е, щонайменше два акційних товари. Друзі, все. Тушите світ. <laughs> сімдесят дев'ять. Друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Вам приємного перегляду і до зустрічі. Пока-пока. Що там Растя? Як, як роботу виконує Растя? Все добре? Ну, сумка на місці — це головне. Все. Все, пока-пока.